Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо, звичайно, про Польщу, про дефіцит кадрів в певних професіях, і він щораз то більше зростає. Про те, що деякі фірми, особливо логістичні, закриваються без українського зерна. А також про нові залізничні сполучення між Польщею та Україною. Це дуже важливо, як на мене, чим більше сполучень з Європою, тим простіше та легше подорожувати, їздити на роботу, відвідувати друзів та знайомих. Як ви вважаєте? Отже, ці теми сьогодні в обговоренні. Вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою, якщо ви ще цього не зробили. Ну, звичайно, підписка на канал. Це важливо, це допомагає просувати цей канал і це вам допоможе не пропустити важливих новин з Польщі, Європи та кордону. Дякую всім за вашу підтримку. Давайте спочатку до хороших новин, а потім перейдемо і до тих, які нас, напевно, щоденно теж турбують, трошки гірші. Отже, до кінця року в Польщі курсуватиме 17 нових міжнародних поїздів. Розширюється доступ із цієї країни до таких популярних міст, як Прага, Берлін, Вільнюс та Відень. Серед нових сполучень, починаючи з 14 грудня, в розкладі є 57 міжнародних поїздів, що на 17 більше, ніж зараз. Міжнародні поїзди, як і багато внутрішніх, курсуватимуть з регулярними інтервалами. Поїзди відправлятимуться кожні 2 години з Варшави до Берліна, кожні 3 години з Кракова до Відня та кожні 4 години з Кракова, Варшави та Труймяста до Праги. Через постійно зростаючий попит на перевезення між Україною та Польщею, за новим розкладом руху буде запроваджено 3 нові сполучення. Поїзд з Хелма до Харкова курсуватиме через прикордонний переїзд Дорогусь Ягодин. Два нові поїзди з Перемишля до Харкова курсуватимуть через прикордонний перехід Перемишль-Медика Мостиська. Завдяки співпраці ПКП з Укрзалізницею кількість сполучень збільшиться з 10 до 13 пар, а сполучення будуть рівномірно розподілені протягом дня. Отже, Польща з Україною і не тільки з Україною збільшує залізничні сполучення. І я чомусь думаю, що це впливає максимально те, що в Польщі 2 і більше мільйона громадян України, тому що це вони максимально подорожують з Польщі в Україну, з Польщі до Відня, Праги і інших європейських країн. Як ви думаєте, можете написати в коментарях. Отже, в Польщі дефіцит кадрів зафіксований в ось таких професіях: водії вантажівок, зварювальники, електрики-електромонтери, водії автобусів, оператори та механіки землерийної техніки, працівники складу, монтажники будівель, муляри-штукатури, механіки на СТО, покрівельники. До речі, поляки з такими професіями досить часто, якщо не майже завжди, виїжджають в сусідні країни, такі як Німеччина, Австрія і інші, де більше за це платять, там також є дефіцит такої робочої сили, а тут бракує рук. І тут в більшості випадків це українці заміняють Ось ці професії. І то не вистачає. В Польщі далі бракує робочих рук. Хоча я буквально вчора робив відео, де представник президента Польщі говорить, що Польща більше не може приймати, їй бракує місця. А те, що бракує робочих рук і бізнес хоче ще більше, то тут якийсь, знаєте, дисонанс. Якесь неспіввідношення. Тобто політики говорять одне, а бізнес каже, ні, все нормально, нам навпаки треба більше. І ми навіть готові брати не те, що з України чи Білорусі, а з Азії, щоб вони приїжджали і працювали. Бо нам бракує, бо Польща все ж таки розвивається і далі планує розвиватися. До речі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то в описі під відео є посилання на коротеньку анкету, заповнюйте, з вами зв'язуються і ви разом знайдете хороший варіант роботи. За останні кілька років польський ринок праці зазнав значних змін. Попри низький рівень безробіття, у багатьох галузях не вистачає працівників. Така ситуація зумовлена демографічними змінами, економічною еміграцією та швидким розвитком технологій. Все частіше не працівники шукають роботу, а роботодавці шукають працівників. І так, українці теж, які приїжджають до Польщі, якщо вони мають якусь цікаву професію, важливу професію, де в інших багатших країнах платять більше, вони спокійно їдуть до тих інших країн, бо там платять більше і можливості розвиватися є ще більшими. Кому підходить Польща, той залишається в Польщі, але цього Польщі недостатньо, їй потрібно більше. Ми вже, напевно, цю тему частково обговорювали, що логістичні компанії в Польщі потерпають від відсутності українського зерна. Тобто в моменті перекривали дороги, пам'ятаєте, висипали наше зерно, був трошки такий мінімальний конфлікт з тим питанням. А потім українські перевізники, українські виробники, аграрний сектор знайшли інше вирішення цієї проблеми, просто в обхід Польщі вивозити це зерно. В цьому випадку хто програв? Та, звичайно, що Польща. Транспортні та портові підприємства Польщі фіксують падіння обсягів вантажоперевезень через припинення імпорту сільгоспродукції з України, тоді як інші європейські країни нарощують транзитні операції. Логістичний сектор Польщі переживає серйозну кризу через відсутність традиційних вантажопотоків з України, насамперед зернових культур. Транспортні компанії, портові оператори та торгові підприємства констатують суттєві фінансові втрати і розглядають можливість скорочення персоналу, одночасно апелюючи до уряду з проханням про економічну допомогу. Як бачимо, можуть закритися або скорочують персонал, тому що нема що обслуговувати, нема цього напливу зерна. А це означає, що вони падають в збиток. Українські підприємства, що мають термінальні потужності у Волинській області, змушені переключатися на інші види вантажів. Замість традиційного зерна тепер перевалюють металобрухт, мінеральні добрива та паливо. Частота зернових поїздів скоротилася до 2-3 на тиждень. За оцінками експертів, повноцінне відновлення логістичного сполучення через польський кордон можливо лише після вступу України до Європейського Союзу. Хоча, якщо Подивитися на заяви деяких також політиків, які говорять, що якщо Україна вступить до Європейського Союзу, то Європа буде мати серйозні проблеми, особливо з аграрним сектором. І тут при вступі нам точно будуть такі країни, як Польща, Словаччина, Угорщина виставляти свої вимоги щодо вступу, щодо тих чи інших галузей, які в них в пріоритеті, але які вони не хочуть впускати з України на свій ринок, тому що ми зможемо їх просто перевершити одразу. Тобто наш аграрний сектор спокійно перевалює любу європейську країну. І є багато інших галузей виробництва чи переробки, які також дуже непогано для нас вплинуть на Європу, але негативно для деяких країн, які отримають дуже серйозного конкурента у вигляді України. І це точно буде першочергові перепони при вступі України до Європейського Союзу. І це точно буде в першу чергу від Польщі, тому що Польща один з найближчих наших сусідів, які нас підтримують, але, скажімо так, не за всі гроші і не за всю ціну. Там точно будуть прописані ті чи інші умови, і якщо вони Україною будуть виконані, тоді Польща дасть добро і підтримає вступ України до Європейського Союзу. Якщо цього не буде виконано, то Польща точно буде проти цього. І цього нам треба чекати. Ми вже з цим стикнулися щодо блокування кордону, різних санкцій щодо наших продуктів, лімітів. Це тільки початок. Повірте мені, це тільки початок, і це від тих країн, які щось виробляють, і буде вже момент, коли Україна буде вступати, це будуть першочергові такі стоп-крани, які вони будуть надсилати на розгляд. Якщо Україна погоджується, Україна щось змінює в тому питанні, вони дають нам добро. Ні, вони будуть проти. Як бачимо, в Польщі вони допомогли аграріям тим, що вони, скажімо так, в Польщу вже не завозять української сировини, українського зерна, але з іншої сторони ціла галузь перевезень, логістики втратила і далі втрачає. Тут з одної сторони допомогли, з іншої сторони втратили. Але все одно в мінусі в цьому випадку Польща, тому що ми знайшли обхідні шляхи і далі це будемо робити. Но в даний момент Польща, скажімо так, не дозаробляє з цього приводу. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися, що дуже важливо. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.